Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які традиційно виходять о 21:00, щоб поговорити з українцями на теми, які їх хвилюють. А що хвилює зараз українців? А я скажу, що хвилює українців. Мобілізація, мобілізація, мобілізація і як купити щось в магазині, як обігрітися зимою. Три проблеми, які хвилюють журналістів. Хоча сьогодні я йду в магазин купити щось поїсти собі і свої шайки котів і собак. Іде назустріч людина старенька, включила шикарний телефон на громку связь, і хтось їй каже: та ти знаєш, скільки в Хмельницькій області інвалідів, а ти знаєш, що генпрокурора Костіна за цих інвалідів звільнили. І так та жінка горлає, і на пів вулиці з того телефона чути. І чоловік іде і так серйозно дивиться, аж спотикнувся. Я хотів сказати, та прокиньтеся, а то упадете і поламаєте і коліна, а стара ж людина, коліна ж потім важко буде поновити, і телефон поб'єш. І от я думав, ну от на яку ж тему сьогодні викласти стрім? І виклав стрім на розумну тему. А ну я повторю цю назву. Розвал України, технологія оскотинення малоосвічених. Україна розвалюється, технологія оскотинення малоосвічені. Уявляєте, технологія оскотинення. От є така річ, технологія оскотинення малоосвічених. І оця людина вже ж прожила вік. І, до речі, він робив цілий вік не простим роботягою, а завжди робив блатним приближеним при всіх властях. І при Радянському Союзі, і з 92-го року при всіх властях в Україні. Він шерстяний. І отой шерстяний йде і слухає, що зняли генпрокурора Костіна. І сьогодні цілий день усі кажуть, зняли генпрокурора, мама моя рідна, зняли. Люди, ви подуріли? Росіяни за 11 кілометрів від кордону Дніпропетровської області. Перейдуть кордон Дніпропетровської області, будуть штурмувати місто Дніпро. Росіяни кожен день просуваються уже не 5-6 кілометрів, а вже 10 кілометрів. У нас уже більше 100 тисяч чоловік втекло з армії, 100 тисяч чоловік в СЗЧ. Воювати ніхто не хоче.
Бійці звинувачують командування в тупості, бійці звинувачують офіцерів в тупості. Рідні мої дорогі, не один хер, хто у нас буде генпрокурором в Україні, скажіть, будь ласка. Не один. Росіяни 11 кілометрів переходять кордон Дніпропетровської області і йдуть до Дніпра. Все, що будемо робити тоді? Якщо відбудеться широкомасштабний російський наступ, якщо завезуть тисяч 50 корейців, що ми будемо робити? І мені зараз, вибачте, по барабану, хто генпрокурор, що робиться там, що робиться там, я знаю одне. В Україні хаос, анархія і безлад. Влади централізованої ніде немає. Всі, що хотять, то творять. Он зловили адвоката і переламали йому ключицю. Уявіть, адвоката в Житомирській області ТЦКшники зловили, знали, що він адвокат, і поламали йому ключицю. І адвокат з поломаною ключицею, з сміщенням, як він каже, будуть робити дороговартісну операцію. Нічого не може робити. Ну, написав заяву, поліція порушила кримінальну справу. Поліція і похорони. А мені люди пишуть, а що ж будуть робити з простими українцями? Питання, чому Україна гине? І ще одна новина. Сьогодні знайшли у одного чиновника в Полтавській області 62 мільйони доларів. Вдумайтесь, 62 мільйони доларів знайшли у чиновника в Полтавській області. 62 мільйони доларів. Він їх задекларував по-чесному. Все? От я написав 62 мільйони доларів. А де ти їх взяв? Та то мені наслідство, то мені бабушка дала, то мені дедушка дав. І все, і ніяких пояснень нема. В Америці таку людину посадили би на електричний стул. А у нас чиновник може написати в декларації, і йому нічого не буде. Він же чесно признався. Чому так сталося? Чому так Україна гине? Тому що в Україні діє технологія оскотинення малоосвічених великих мас людей. Як вона діє? Будь ласка, Чернівецький промінь в місті Чернівці сьогодні написав таку об'яву. В місто Чернівці приїжджають круті учасники Ліги сміху, найвідоміші українські коміки шоу «Западенці». Люди пишуть, ви що, подуріли? Немає про що писати.
Війна йде, а Чернівці повні коміків. Повні коміки. Зайдіть, приїдьте в місто Чернівці, там тільки афіші. Приїжджають коміки сміху, приїжджають ті коміки, приїжджають ті коміки. І у кожного коміка отака будка, у кожного коміка відгодовна репа, і коміки в армії не йдуть. Да, прості роботяги йдуть. Далі що? Так чому люди нормально до цього ставляться, що під час війни коміки приїжджають, і ти йдеш на концерт і ржеш, коли Україна заливається сльозами і кров'ю? Тому що у нас працює технологія оскотинення малоосвічених великих мас людей. І малоосвічені люди – це не те, що людина не має освіти чи не має диплома. Малоосвічені люди – це ті, хто ходять на 95-й квартал, що ходять на Лігу сміху, що ходять на «Розсміши коміка», що ходять на ці всі комічні вистави в Україні. І оці комічні вистави в Україні просто оболванюють, оскотинюють людей. На тих виставах ти відчуваєш себе примітивною скотиною. Ти не думаєш. Ти не думаєш. Ти просто перетворюєшся в скотину, яка рже. І це почали опробувати ще спецслужби КГБ СССР, коли розвалювався Радянський Союз. Вони тоді запустили експерименти Кашпіровського, Чумака, Джуну і інших предсказателів. Ну а потім під час України Біле братство. Пам'ятаєте, в 90-х роках було популярне, сумно популярне Біле братство, коли молоді хлопці, дівчата вбивали себе, продавали квартири, лишали батьків і йшли то в Біле братство і виконували всі забаганки Бога і нареченої Бога. Технологія оскотинення мас. Чому Україна гине, а людям по барабану? Тому що людей з часів перебудови свідомо ще КГБ СССР і зараз ті, хто продовжує політику КГБ СССР, перетворили в скотів. Просто в скотів, які хочуть набити кендюх, набити кишені грошима і якихось задоволень, хліба і зрелищ. Тому байдуже усім, що йде війна. Я сьогодні говорив з жінкою, якої третій рік воює син. Воює син, до речі, депутат, який мав бронь, а він пішов воювати. І він третій рік воює. І жінка каже, у нас же війни немає. Їдуть постійно на річку з катерами, з лодками, з моторками відпочивати. Багачі на шикарних джипах. Війни немає.
Є технологія оскотинення великих мас людей. Україну розвалюють, тому що українця перетворюють в примітивну людину-скотину, яка не хоче і не знає свою історію. Я до багатьох людей звертаюся з проханнями, коли вони дивляться телефони. Ви любите історію? І дуже багато людей кажуть, вона мені взагалі не треба. Українець перетворюється в скотину, якій не потрібна своя історія. Тому що нормальному українцю історія своєї землі потрібна. Якщо людина не знає історію своєї країни, вона манкурт, вона навіть не раб. І це все ж проходить. Нас оскотинюють, тому що грамотну націю, націю, яка має віру в Бога, яка має свої традиції, яка поважає батьків, яка ходить і робить добро по заповідям Христовим, цю націю не розвалиш. Згадайте Рим, Спарта, Київська Русь, Україна часів Козаччини. Згадайте тих людей. І згадайте зараз. Ну ви от знаєте, якось от важко мені достукатись, важко сказати, я намагаюсь простіше підібрати слова. Чому раніше не можна було зробити цю технологію оскотинення малоосвічених великих мас людей? Тому що люди багато читали. Навіть при проклятому Совєтському Союзі було дуже багато газет. Дуже багато газет. Навіть при проклятому Совєтському Союзі в кожному найменшому селі була своя бібліотека. І в бібліотеках сиділи до 11 ночі. Навіть в проклятому Совєтському Союзі було дуже багато журналів для молоді, в тому числі і журнали по техніці. Навіть в проклятому Совєтському Союзі було багато всього, що розвивало думку людини, тому що проклята совєтська власть розуміла, що країні потрібні, як писали тоді, сильні і розумні люди. А Україні зараз які потрібні люди? Скажіть, будь ласка, от які люди зараз Україні потрібні? Сильні? Та де? Україна на наркоті. Ну ж скажіть чесно, Україна на наркоті. Вся українська молодь на наркоті. Правильно, як написала шановна пані Ірина Шелінкова, управляємая.
І людей зараз роблять тупими скотинами, малоосвіченими, з телефоном такого гортанням і, головне, управляємі. Правильно, дякую, пані Ірина Шелінкова. От коли я розмовляю з Іриною Шелінковою, у мене прокидаються ті знання, які я колись набував, і ті книжки, які я прочитав. Головна мета зараз робити з українців управляємих, тупих, оскотинених, малоосвічених людей. Все. Технологія КГБ СССР розвалу, періоду розвалу Радянського Союзу. Пан Олександр пише: ні, не всі, пане Ігор. Ну, давайте, ні, не всі. Якщо не всі, пане Олександр, то чому ж Україні так погано? Чому ж всі мовчать? Пані Марина Клин, рідна, дорога названа сестричка, вітаю українців і брата Єгора. Я теж вітаю. Поздороваюсь з людьми, які є в чаті. Подякую їм. Хто у нас? Пан Олександр, пане Есветур, пан Сергій Гончар, пані Марія Бурсук, пан Валерій Іванов. Добрий вечір, радий вас. Пан Ігор з Гамбурга. Доброго вечора, пане Ігор. Пан Олександр і дорога рідна пані Тетяна Тіщенко, дорога рідна пані Ірина Шелінкова. Так, хто у нас? Пан Валерий Иванов слышал, к сожалению, по существованию такой странной секты. Я скажу простіше, главарь Білого братства Кривоногов сидів на зоні в місті Сокиряни. Главарь Білого братства Кривоногов, колишній офіцер, до речі, КГБ СССР, капітан КГБ СССР, сидів на зоні в місті Сокиряни, в моєму рідному місті. Ось такий момент з біографії 90-х років. Страшна секта. Ви думаєте, зараз в Україні мало сект, які маніпулюють людьми? Просто їх ніхто не розслідує. В Україні зараз процвітає технологія, яка виховує тупих, малоосвічених, оскотинених і, головне, правильно підмітила пані Ірина Шелінкова, управляємих людей. Тому що людина, яка читає, людина, яка думає, людина, яка розмишляє, людина, яка прогнозує, людина, яка оцінює навіть свої дії кожен день. Такою людиною не можна маніпулювати. Вона не піддасться маніпуляції. Тому Україна розвалюється. Тому українці зараз, коли ворог фактично на кордоні Дніпропетровської області, коли потрібно готувати Дніпропетровщину до оборони, коли потрібно готувати Україну до оборони, в Україні що? Люди ходять на Лігу сміху. Ну, от 15 хвилин якось поговорив. Чесно кажучи, дуже стомлений, але як міг, так вам пояснив, в чому трагедія України. І саме страшне, що з такими людьми ніч не поговориш і їм нічого не поясниш. От малоосвіченим, тупим, оскотиненим людям нічого не поясниш. Не намагайтесь навіть пояснити, тому що не вийде. Ви програєте. Тому що тупий в суперечці завжди виграє в розумної людини. Все. З вами Ігор Швець, 54 57 08 25 13 71 89 78, картка Приватбанку. Для тих, хто дивиться з-за кордону, Western Union, виходите на Ігор Швець профіль Facebook, на месенджер. Ігор Швець профіль Facebook, там я без бороди в чорній шкірянці. По месенджеру списуємося і Western Union можете передати донат. Буду дуже вдячний. Спокійної, гарної ночі вам. Стомився, рідні, сьогодні. Хай Бог береже усіх нас і Україну. Добраніч.